Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення, друкувати літери.
На минулому занятті ми познайомились з літерою м'який знак. Літера м'який знак звука не позначає, лише вказує на м'якість приголосного звука. А ще заміна твердого звука на м'який може призвести до зміни змісту слова. Наприклад, в таких словах, як рис та рись, зерно, каша і звір. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак. Послухаймо віршик. Рибу ми в ставку ловили, юшку з неї наварили. І скажу вам, страва та невимовна смакота. У вільний від походів час запоріжці рибалили на Дніпрі, а потім варили юшку. Слово юшка з якого звука починається? Ще раз уважно послухайте. Юшка. Так, звук Й, а другий звук У. А тепер подивимось, як пишеться слово юшка.
Що це? Перша літера. Перша літера Ю. І вона позначає на письмі два звука Й та У. Літера Ю буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець, друкуємо на дві клітинки вертикальну паличку, як літера І. Потім приєднуємо горизонтальну паличку на одну клітинку і овал, як літеру О. Як зробити букву Ю? Здогадавсь Іванко. Букви І і О приб'ю на коротку планку, написав цей вірш Ігор Січовик. Пропоную виконати звуковий аналіз слова «юшка». Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові «юшка» – звук «й». Ми вже знаємо, що «й» приголосний м'який і позначається двома рисочками. Наступний звук У. Звичайно, що голосний. Позначаємо його кружечком. Знизу об'єднуємо і пишемо літеру Ю. Наступний звук у слові юшка. Так, звук Ш. Він який? Правильно, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Ш. Наступний звук у слові юшка. Так, звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Знизу пишемо літеру К. І останній звук у слові юшка. А вже ж звук А. І він голосний. Позначаємо кружечком. Знизу пишемо літеру А. А тепер давайте порахуємо, скільки літер у слові юшка. Правильно, 4. А звуків? А звуків 5. А чому? Тому що літера Ю позначає не один, а два звуки. Звукосполучення Й, У, в якому Й приголосний, завжди м'який, а У голосний. Прочитаємо юшка.
Скільки складів у цьому слові? Два. Скільки голосних звуків? Також два. Скільки голосних звуків, скільки ж і складів. А тепер поставимо наголос. Давайте покличемо. Юшка. Так, наголос падає на перший склад. А тепер, малята, пропоную зробити звуковий аналіз слова ключ. Перший звук у слові ключ – звук К. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук у слові ключ – звук Л. Він який? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук у слові ключ – звук У. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук у слові ключ – звук Ч. Він який? Приголосний, твердий. У слові ключ літера Ю, бачимо, позначає один звук У. А чому так? Літера Ю позначає два звука на початку слова і після голосного. А після приголосного літера Ю позначає один звук У та м'якість попереднього приголосного. От як в слові ключ літера Ю стоїть після приголосного і позначає один звук У і пом'якшує звук Л. Пропоную скласти схему речення «Козаки варили смачну юшку». Хто? Козаки. Це слово назва предмета. Позначаємо однією лінією. Що козаки робили? Варили. Це слово назва дії предмета. Що варили? Юшку. Слово назва предмета. Юшку яку? Смачну. Це слово назва ознаки предмета. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується крапочкою.
Пропоную розв'язати головоломку і відгадати слова. Запишіть перші літери назв предметів і прочитайте слово. А тепер, малята, вивчимо мовну розминку. Юнга плюхнув у калюжу. Стояв і носом хлюпав дуже. Весь в багнюці аж до вух, бруднючий навіть капелюх. Юнка мчить тепер щодуху мити вдома шию й вуха. Малята, чекатиму ваших світлин та відео. До зустрічі!